Вітаю, з вами канал Sama varila. Сьогодні ми приготуємо сінабони, м'які, ароматні і дуже смачні. Тож ми беремо молоко кімнатної температури, додаємо дріжджі, відразу я додаю цукор, сіль, ванільний цукор, просіяне борошно. Трошечки перемішуємо, додаємо маргарин або вершкове масло, як забажаєте, і яйце. Хто не впевнений в дії своїх дріжджів, може зробити наперед опару на десять-п'ятнадцять хвилин. Замішуємо тісто і залишаємо його відпочити приблизно на годинку. Ось таке м'яке, пухке, як хмаринка, воно отримується. Воно дуже ніжне, але при цьому до рук не липне. Викладаємо тісто на стіл, припилений мукою, і розкачуємо його в тонкий прямокутний пласт. В окремій ємності необхідно змішати цукор з корицею, це і буде нашою начинкою. Я додала ще сушений імбир, так як в мене кориці було замало. Змащуємо наш пласт м'яким вершковим маслом рівномірно. Посипаємо цукром з корицею і закручуємо в тугенький рулетик, защіпуємо краєчки і далі приступаємо до вирізання наших сінабонів. Мені дуже подобається спосіб з ниткою. Він робить дуже рівні надрізи і не мне наші уліточки. Ось таким чином проробляємо
увесь наш рулетик.
У мене отрималось їх сім штучок. Залишаємо відпочити їх десь хвилин на п'ятнадцять і потім ставимо в духовку, розігріту до температури сто вісімдесят градусів, приблизно на півгодини. Смачного!
Після охолодження додала згущеного молока. Дуже смачно отрималось.